Віталій Баталій Шахів грає проти Назгула. Рейтинг дві тисячі шістнадцять. нуль два. Щось він таке розігрує, не знаю. Пасивненьке трошечки. На мою думочку. <clears throat> Ні-ні-ні. Ми захопимо простір. Ми захопимо простір. Після розміну, щоб кінь тут не стрибав і нам не заважав. Треба якось тут щось пожертвувати, але мені треба ферзя десь тут побачити. На жэ п'ять. <clears throat> А може і ні. Будемо жертвувати, що робити. <clears throat> Так, чим б'єм? Слоном, конем. Да. Потім кінь туди, ферзь сюди. Короля просто нема нікого, всі на ферзовому фланзі. Всі пішли на ферзовий фланг. Кінь еф два, король еф два. Кінь шах кудись. Давай так просто. Якось дуже швидко грає. Джоні.
<clears throat> Програв суперник. Швидко зіграв, в пулю, мабуть, любить грати. сімдесят п'ять на дев'яносто чотири. Ну, багато я цю схему розігрував. Староіндійську атаку. Або атаку Фішера. Перше, це по можливості захопити простір, поставити пішака на Е чотири. От він ще не розуміє цього, суперник пасивно грає. Йому десь тут уже треба було Е чотири грати. Да, <clears throat> витратити темп на два ходи, але не дати чорним отримати перевагу в центрі. Тим паче тура, і виявляється, вона просто впирається в свого пішака. Лінія то закрита. Ну, я просто укріпляю центр тепер, щоб тут з пішачком ніщо не трапилось, і перевожу всіх фігури сюди. Ну, він там щось намагається зробити, але це повільно. І в короля нема захисників. Буває, тут ще стоять десь кінь, можливо, слон стоїть, хоч хтось захищає. <laughs> Тут суперник взагалі всіх відвів від короля. Ну і очевидно, коли тут уже така критична маса фігур, готових різко включитись в атаку, чотири проти одного короля, ну, як це тримати? Ніяк. Жертва, щоб зруйнувати прикриття короля. Ну і просто висить мата, якщо сюди, то втрачається ферзь, не втрачається ферзь, прилітає мат. І тут також мат. Віталій Любитель шахів грає проти Премкатка. Непал, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять. Грюнфельд. Хочу зберегти собі центр. Так, він хоче сюди помінятись. Поки що висить пішак.
Не думаю, що це добре, що він робить. Багато часу витрачає. У мене слон все-таки е, нормальний. Ну, він міг забрати пішака, я не знаю. Він вирішив по-інакшому все це зробити. І центр я зберіг. Подобається мені такі ходи, ну що зробиш? Трошечки в координації не вистачає. Але він якби прямолінійно розмінявся, тому неважливо це все. Це вже неважливо. Так. Прохідний пішак, ну, не знаю. Що це нам дасть? Ну, давай так. Поки що. Може, тут ще трошечки послаблю його. Заженув пасивчик. Ти сюди, я сюди, наприклад. Ти сюди, я б'ю турою. Ти б'єш ферзя, я тобі ставлю мат, правильно? Ну, давай. Не думаєш, ти ж граєш. Давай тут також не думай. Виграй пішика. Не хочеш ти, да? Все рівно дуже велика у мене перевага в активності, тому це щось він. Що це таке, я не розумію.
<coughs> Чесно кажучи, це якась е, дурня. Є, звісно, красивий варіант вдарити тут і поставити мат, але він з'їсть пішачка і буде тримати. А, ні, стой. Ти їси. Я б'ю. Ти б'єш, я ставлю мат. Що ти ще можеш зробити? Шах, я сюди пішов. Ну, зіграю красиво. Що, мабуть, уже виграє, але хочеться ферзя пожертвувати. Дивні вообще маневр суперник робить. Пішка два з'їдає. Я йому тут мат іду ставити десять ходів назад. Він пішечка з'їдає А два. Є такі тактичні мотиви, зв'язані з матами тур по сьомій горизонталі. От коли у короля тільки дві лінії, тут щось запотований, то йому такі цікаві мати прилітають. Так, дякую. В інший раз дев'яносто п'ять на сімдесят сім. Ти ще в тільті будеш, воно мені треба. Мені це не дуже цікаво. Дуже швидко грає. І я також. Ну тут чомусь він подумав, подумав, багато подумав. І прийняв неправильне рішення. Вже треба було брати цього пішика. Е п'ять тут навіть хід був. Е п'ять, якщо я забрав. Слон бе сім. Ага, ми виграємо тут. Тому тут йому треба було вже розвиватися. Ну, цікаво. Ну, Е п'ять я навряд чи такий хід зробив би, звісно. Ну, фігури в нього не грають. Тура не вийшла, тура просто також дивиться в пішака. Порівнюючи з моєю турою, яка дуже активна, ферзь також активний, і центр в мене залишився. То тут просто якби прохідний пішак. Він уже заставляє чорних якісь ресурси на нього відтягувати. Ну, і гра на дві слабкості, на прохідного і на короля. Вже можна було, да. Ні, це сильніший хід. Ні, правильно, да. Це отут. Да, сильніше було, звісно, вже брати. Але і ферзь еф шість також сильний хід. Так.